Ангела Меркель прийняла рішення дати 500 мільйонів євро Україні як дуже довготривалого кредита, 300 мільйонів з яких піде саме на те, щоб утеплити будинки і модернізувати українське теплокомуненерго. Прем'єр Польщі, ми з нею провели бесіду буквально на минулому тижні, 50 мільйонів доларів піде також на модернізацію підприємств теплокомуненерго. І уряд вчора затвердив положення, по якому ми продовжуємо програму по компенсації 20% вартості придбаних нових котлів. Тобто ви йдете в Ощадбанк, берете кредит, і 20% держава компенсовує вартості від котла. Я запропонував, щоб розповсюдити це ще і на утеплення, і на вікна, і на енергомодернізацію. І буде від 30 до 40% компенсація з державного бюджету вартості придбаних енергоматеріалів на утеплення, на теплоізоляцію і на тепломодернізацію.